Друзі, всім привіт! Мої вітання в Україні. І знову мене тішить моя оця красунечка. Пам'ятаєте, у грудні я вам показувала її цвітіння. Потім вона продовжувала своє цвітіння у січні. І я казала, що вона така родовита, що вона і цвіте, і ростить нові рости одночасно. 4 місяці минуло. Рости визріли, видали бутошечки, і ось тепер я знов маю от такий красивий букет. Вона вважається катлея Блу, але, ну, от як ви бачите, камера передає дійсний її колір. Вона ніжно-ніжно, світло-світло, бускова, і краєчки її петалій, краєчки її губи, вони як чорнило, натуральні чорнило. Вона має чарівний аромат, вона невеличка, це катлея не із гігантів, але, як ви бачите, вона має величезні квіти. Отаку красу. Це лаелія катлея Гарінс Mini Queen Angel Kiss. Бульб тут навіть не перерахувати. І знов вона квітне, і знов вона продовжує ростити свої нові молоденькі зростики. Тут їх декілька, 2 чи 3 чи 4, багатенько ростів. От така вона у мене гарна. Вона зростає у вітальні на поличці, завжди під штучним освітленням. Сонячного світла вона не бачить ніколи, бо поличка знаходиться дуже-дуже далеко від вікна. Лампи, звичайні білі лампи. Мені подобаються вони, і рослинам подобаються. Вони квітнуть, вони ростуть. Під таким освітленням вони гарно виглядають, завжди можна роздивитися їхній колір, їхні квіти, форми, текстуру. Купити професійну фітолампу я не потягну, а купувати оті червоні або сині лампи я вважаю непотрібним. Отакий красивий колір, справді блакитний, навіть, я б сказала, синій, вона має під штучним освітленням, під лампою, саме там, де вона зазвичай стоїть. Справді синя. Як я казала, що ця катлея має родинний склад, ну, по-перше, це Первинний крос між лаелією катлеєю Mini Purple і катлеєю Intermedia. Mini Purple то є кросом між лаелією пумілою і катлеєю валкеріаною. Тобто, якщо поєднати все докупи, то виходить катлея інтермедіа, лелія пуміла і катлея валкеріана. І звідси, зрозуміло, невеличкий ріст. Катлея інтермедіа то дволисна катлея, лелія пуміла то однолисна катлея, катлея валкеріана то також однолисна рослина. Тому моєї рослини псевдобульби, які мають і по одному, і по два листи. Отака красунька. Обожнюю її. На сьогодні в мене все. Бажаю всім миру і здоров'я, доброго ранку, гарного дня, тихого вечора і спокою вночі. Слава Україні! Героям слава! Слава нації і смерть нашим клятим окупантам!